Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мортіна і таємниче озеро». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного доброго ранку на покинутій віллі заверещав старовинний телефон. Тітонька домовина відповіла пихатим тоном, але щойно зрозуміла, хто то дзвонить, одразу радісно защебетала. Телефонувала її сестра, тітонька Мегера, матінка кузена Ділберта. Саме Ділберт запросив усіх у гості на віллу Дурничку, розташовану на таємничому озері, на день літнього сонцестояння. Цього року він збігався з ніччю великого червоного місяця, а це буває страшенно рідко. Двоюрідний дід Порча, коли ще був малим і, звичайно, живим, їздив туди на канікули. Тож він сказав, що цієї особливої ночі вода в озері стає якась надзвичайна. Цікаво, чи це правда? Мортіна з роду віку не бувала на дурничці, та й сама думка знову побачити дурного Ділберта не дуже її тішила. Але це хоч якась невеличка подорож, то чом би й ні? Вона нікуди не їздила вже десь тридцять років. Три дні по тому, прохолодного ранку, вся сімейка хутко зібралася в дорогу. Мортіна, тітонька домовина, двоюрідний дід Порча та миша Гризька разом поїхали в подорож до озерного краю. Пес Смуток сів за кермо до потопного темного фургончика. Дідусь Порча бурчав, що краще було би їхати вночі, але тітонька хотіла зробити все по-своєму, як вона завжди й робила.
Ми поїдемо вдень, хоч помри.
Заявила вона. Кілька годин вони їхали кривими і ще кривішими, і аж занадто кривими гірськими дорогами, поки нарешті не дісталися до віли дурнички. У вітальні на них чекали тітонька Мегера і Ділберт, від якого смерділо рибою. Тітонька влаштувала бурхливу зустріч. Ще пак, адже востаннє вони бачились, коли ще були живі. Потім тітонька Мегера доручила Ділбертові віднести валізи гостей нагору, і він, бідолаха, вхопив усе разом і ледве поплентався сходами. Після того, як усе було організовано, вся сімейка влаштувалася на пляжі, щоби насолодитися літнім днем і поплавати в озері. Ділберт вирядився в кумедний смугастий купальний костюм та ще й начепив стару квітчасту шапочку для душу. Мортіна ледве стримувала усмішку.
От уже химерник.
Аж ось Ділбертові закортіло похизуватися, як він пірнає. Тож він став у позу, як на балеті, крутонув блискавичне сальто і плюх! Незграбно послизнувся і шубовснув у воду. А коли винирнув, то був геть увесь обмотаний брудними водоростями та ще й загубив половину руки. Пес Смуток метнувся її шукати, бо тільки він мав маску для плавання. А тим часом якась машина зупинилася саме перед воротами вілли. З неї вийшов низенький чоловічок, суворий і грізний на вигляд, і почимчикував до паркана, аби повісити щось їм на ворота. Щойно машина поїхала геть, уся сімейка вилізла із сховку, щоби прочитати написане на табличці. «Вілла продається, дім занедбаний, ніхто не живе, нащадки невідомі». А нижче було приписано дрібненьким шрифтом: якщо ніхто із законних власників не повідомить про себе до сільської управи, віллу буде виставлено на продаж у п'ятницю тринадцятого липня. Тітоньку Мегеру охопила паніка. Усі з переляку просто вкрилися зеленим потом, хоча нормальний колір обличчя зомбі сіровато-білий, як живіт монашки. Треба терміново рятувати віллу. Але ж як? Усі висловлювали якісь припущення, а відтак саме Ділберт запропонував одне рішення під пронизливим поглядом своєї мамці. Ділберт мерщій зганяв на віллу і повернувся зі старовинною книгою «Чари та легенди таємничого озера». Він добре її знав і відкрив на сторінці заклинання для оживання. Там було написано, що треба випити зілля у ніч великого червоного місяця, і тоді мертві можуть тимчасово ожити. Вислухавши думку Ділберта, усі витріщилися на нього з недовірою, а тітонька Мегера ще й сказала, що все це суцільна маячня. Але Мортіна, не вагаючись, підтримала ідею Ділберта. А вже ж, варто ризикнути і спробувати хоча б це, бо часу обмаль. А що, хтось має кращий задум? Аби назбирати живильного зілля, вони мали дістатися до невеликого острівця посеред таємничого озера цього ж вечора. На дворі стемніло, і Мортіна з Ділбертом та Смутком попливли на острівець. Там вони відшукали живильне зілля, і коли настала північ, узялися варити трунок при повному місяці. На провсяк вони приготували добрячий казан, адже дуже важливо, щоби чарівного зілля вистачило на всіх. А найбільше для тітоньки Мегери, яка мала піти до сільської управи і повернути право володіння своєю віллою.
Коли вони повернулися на віллу із зіллям, то виявили, що тітонька Мегера жахливо панікує. І тоді Мортіна запропонувала негайно ж випити зілля. Отже, всі зібралися внизу у вітальні і там скуштували чарівного трунку, випили до дна, трохи почекали, і ще трохи, і геть нічого не сталося. Ну, зовсім нічого, навіть нічогісінько. Якщо до цього тітонька Мегера ще трохи мала надії, то зараз вона зовсім упала в розпач. І все це лише підтвердило, що Ділберт вигадав цілковиту маячню. Знервована тітонька Мегера присяглася, що краще помре, але ні за що в світі не піде звідси жити примарою на цвинтарі. Утомлені і засмучені всі посунули спати, сподіваючись, що за ніч щось таки вирішиться, адже ранок од вечора мудріший. Наступного ранку віла здригнулася від страшенного крику. Всі попрокидалися і мерщій рвонули вниз, звідки чувся крик. Унизу сиділа тітонька Мегера перед величезним дзеркалом, ніби скам'яніла. Із дзеркала на них дивилося відображення шикарної жіночки, хоч і трохи пристаркуватої. У жінки була ніжно-рожева шкіра, м'яке пишне волосся і, головне, жодних темних кіл під очима й ані натяку на могильність. Отже, зілля спрацювало. Ще й як спрацювало!
Людоньки добрі, яка ж я красуня!
Вигукнула тітка. Двоюрідний дід Порча присвиснув, витріщився на неї так, що вона зашарілася. А тож стала така жива, що навіть почервоніла. Тим часом ще трохи заспана спустилася Мортіна.
Ах, що тут коїться?
Спитала вона. Усі обернулися до неї і заклякли від подиву. Мортіна підійшла до дзеркала. На неї дивилася гарненька дівчинка з рожевими щічками, блискучим чорним волоссям, без фіолетових синців під очима. Вона відчула, що стала рожевою і теплою, і живою. Смуток оговтав усіх, діловито зауваживши, що мода змінилася за останні п'ятдесят років, і запропонував переробити їхній гардероб. А заодно і нагадав тітоньці Мегері, що треба підробити її дату народження в документах на власній віллі, бо їй же не може бути більше ста років.
Смуток прожогом скочив за кермо і разом із Мортіною і тітонькою Мегерою погнав до управи. Тітонька, жахливо хвилюючись, постукала і зайшла до кабінету в усій своїй живій красі. Там вона пояснила, що, мовляв, трапилась якась помилка, адже вона є живою і законною господаркою вілли Дурничка. На додачу тітонька ще й спокусливо посміхнулася і закліпала довгими віями.
А вже ж, моя люба пані, сталося жахливе непорозуміння.
Сказав зачарований нотаріус і взявся переглядати документи.
Згідно з поправкою номер тридцять чотири, все навпаки, стаття двадцять два, восьма, виноска до закону про занедбану нерухомість, може так, а може ні, мінус вісімнадцять відсотків за статтею п'ятдесят сім, так, законна спадщина становить три на чотири, так, та...
Нотаріус бубонів та перелічував якісь закони з кумедними і нудними назвами та химерні статті. Мортіна мало не вмерла ще раз від нудьги. Нарешті нотаріус оголосив висновок.
Ну, можна сказати, що тут порядок.
І додав, аби сподобатися чарівній тітоньці Мегері.
Я, я так розумію, що ви пробудете на озері ще кілька днів. Дозвольте поцікавитись, а де ви зупинилися?
Недовго думаючи, тітонька відповіла.
А вже ж, я поселилася на віллі зі своєю родиною.
Нотаріус трохи здивувався, адже віла виглядала покинутою і навіть небезпечною, відповідно до статті номер шістсот тридцять сім, обведеної червоним і підкресленої в Кодексі про безпеку життя. Тітонька спробувала заспокоїти його, пояснивши, що той дім тільки з вулиці здається занедбаним, а всередині вілла просто чарівна, і додала, що вона обожнює, коли будівлі старовинно чарівні. Але пан нотаріус залишався непохитним і захотів завтра ж особисто перевірити, чи відповідає той дім житловим нормам і кодексу про безпеку життя, і сказав, що ніколи в світі не пробачить собі, коли щось станеться з такою прекрасною пані в тих руїнах. Тітонька трохи запанікувала, але опанувала себе і квапливо сказала, що вони з родиною запрошують його завтра на чай. Коли вони повернулися на віллу Дурничку, всі родичі одразу зраділи, але тітонька Мегера ще з порога повідомила їм сумні новини. Отже, необхідно скрізь навести лад, щоб було красиво, і всім тимчасово перетворитися на живих задля завтрашнього візиту нотаріуса.
Усі остовпіли з переляку. Один лише пес Смуток заспокоїв присутніх і взяв на себе керівництво місію прибирання. Двоюрідний дід Порча змітав пилюку з допомогою гризьки. Мортіна фарбувала стіни разом із тітонькою домовиною. Ділберт узявся мити ганок і підлогу. Тітонька Мегера відмивала свій старовинний порцеляновий сервіз, а потім віднайшла в майже зотлілій книзі рецепт приготування печива до чаю. Увечері, страшенно втомлені, перш ніж піти спати, вони разом випили залишки зілля по невеличкому келиху. Побажавши одне одному добраніч, усі розійшлися по кімнатах, аби зранку прокинутися значно живішими. Рівно о сімнадцятій нуль нуль нотаріус у сірому костюмі, точний і нудний, як телефонний довідник, під'їхав на сірій службовій машині до їхнього ганку. Усі родичі Мортіни, живі та рум'яні, рівненько вишукувалися, вітаючи гостя. Бракувало тільки дідуся Порчі, бо йому самому бракувало тіла, а це могло би стати невеличкою проблемкою. Нотаріуса запросили до вітальні, де тітонька домовина в костюмі служниці подавала всім печиво до чаю. Смуток, страшенно невдоволений, ледве погодився вдавати із себе звичайну хатню собачку. Тітонька Мегера відрекомендувала Ділберта і Мортіну як своїх дітей. Перед чаюванням чоловік захотів пройтися віллою.
Я ціную гарну обставу, старовинний декор, антикваріат, Але ж сходи потребують ремонту, відповідно до статті номер двісті тридцять чотири про безпеку вертикальних і горизонтальних поверхонь.
говорив він.
І що стеля і водопровідна система з кранами мають бути полагоджені згідно зі статтею номер триста сорок чотири в першу чергу.
Вів далі він. Після цього, задоволений оглядом, він дрібненькими кроками почимчикував у підвал. Усіх охопив смертельний жах. Тим часом, спускаючись сходами і занотовуючи, краєм ока він зауважив, що в коридорі за рослиною на підставці стерчить чиясь голова. Це, звісно, був допитливий двоюрідний дід Порча. Налякано затинаючись, пан нотаріус звернувся до тітоньки Мегери і показав на голову. Вона ж мерщій схопила голову і промовила:
Е, це одна із моїх торбинок. Я, знаєте, полюбляю якісь оригінальні, екстравагантні речі.
Ошелешений, але вже трохи заспокоєний, нотаріус рушив далі. Та коли він повернувся до вітальні, з'явилися перші ознаки, що зілля потроху перестає діяти.
Поки всі пили чай, хто зна звідки взявся чорний павук із рукава сукні тітоньки домовини і побіг по руці, яка потроху вже ставала сірувато-фіолетовою, і заліз на скатертину. Пан нотаріус не встиг цього побачити, бо тітонька Мегера швиденько змахнула його рукою. Аж тут і Ділберт підвів. Його рука, пришита напередодні після того незграбного стрибка в озеро, почала відпадати від тепла в домівці. Через це рука з блюдцем здригнулася, печиво випало і розкрошилося. Тітонька Мегера почала відволікати нотаріуса, та цього разу вже Мортіна поблідла, а під її очима з'явилися кола. Чоловік захвилювався і вже поривався терміново відвести її до лікарні, але дівчинка його заспокоїла, пояснивши, що в неї просто заболів живіт, бо вона переїла солодощів. Щоб нотаріус надовго не затримався, тітонька Мегера заявила, що їм незабаром треба десь поїхати у справах. Отже, відвідини нотаріуса завершилися саме вчасно, бо всі й так жахливо нервувалися. Вже на порозі тітонька Мегера пообіцяла відремонтувати віллу, а нотаріус підписати документи. Попрощавшись із нудотним нотаріусом, всі полегшено видихнули. Тітонька Мегера навіть обняла і похвалила Ділберта за його задум. Вийшла захоплива пригода, до того ж цікаво було ненадовго перетворитися на живих, а потім, на щастя, знову стати мертвими.
Знаєте, що я думаю?
Сказала Мортіна, готуючись до стрибка в озеро на наступний день.
Краще бути мертвим зовні, ніж мертвим всередині.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.